Пане Павле, а ви от генератор, екофло, зарядна станція, сонячні панелі, нічого, я не знаю, там щось якось підготувалися до можливих моментів?
Ну, ви знаєте, і як виявилося, що забезпечити себе генератором, це не означає забезпечити себе, ну, скажімо так, комфортне життя, тому що якщо генератор рік тому я заправляв 600 гривень за каністру, то сьогодні он там чи 500, то сьогодні 1200 я плачу за ту ж саму каністру бензину.
Ну, найголовніше, що вони у вас є, ці 1200, правда?
Тому кіловат. Да, кіловат енергії, воно то є, але все одно, знаєте, якщо генератор працює цілий день, цих грошей же ж не напасешся. Тому ж питання в тому, що кіловат годин генераторної потужності коштує, ну, в 10 разів вище, ніж, умовно кажучи, ми платимо сьогодні за електрику. Тому, ну, серйозно, чесно кажучи, я ж кажу, це не є виходом із ситуації, напевно.
А що є виходом із ситуації, на вашу думку? Два слова.
Важко сказати, тому що ми вже дійшли до того моменту, коли знову опинилися в ситуації, коли в черговий раз нам констатують факт.
Важко сказати.
Так, іде війна, так, Росія знищує нашу інфраструктуру, так, що, ну, ми бачимо ці руйнування, але ми не бачимо відповіді на головне питання. Що за ці 2,5 роки війни у нас змінюється в енергетичному секторі? От принципово, якщо б сьогодні почалося, умовно кажучи, широкомасштабне вторгнення, і ми бачили це руйнування, напевно, ми б сказали, знаєте, так, війна почалася, це об'єктивна реальність, все, але коли 2,5 роки іде війна, і ми всі 2,5 роки чуємо від уряду, що треба, значить, диверсифікувати джерела енергопостачання, що треба децентралізувати, розбити його на більш мілкі об'єкти, які, ну, скажімо так, важко вразити. І що врешті-решт треба захистити ці об'єкти від потрапляння, як мінімум, дронів, бо від ракет, я розумію, типу «Кінжал» важко захистити енергетичну інфраструктуру. І от ми 2,5 роки чуємо цю риторику, ми платимо за це підвищену ціну на електрику і бачимо, що нічого не змінюється.
Зрозуміло.